Мені не соромно за більшість речей, які я робив у цьому житті. Власне, все, що робив, з чистою совістю. Доля. Яка вона? Мабуть, барвиста, розмаїта, як веселка. У кожного своя доля. У кожного вона має свої особливі барви. Моя доля – то моє життя, а життя моє – то доля педагога. Саме ці слова можна вважати життєвим кредо Сергія Івановича Рябоконя. Педагог від Бога, прекрасний керівник, колега, батько. Сам пройшов усі сходинки професійного становлення, тому поважав і цінував працю кожного з колег, незалежно від посади й віку. Його зірковість вимірюється не посадами, титулами чи нагородами, а вагомим особистим внеском у розвиток вітчизняної освіти. Обдарована, чуйна та добра людина, великий та мудрий педагог, наставник кількох поколінь учителів і вихователів. Для нього було важливо, щоб маленька зернинка досвіду, яку він вкладав у здобувачів освіти й колег, проросла урожайним колоссям на життєвій ниві кожного. Мав рідкісний талант організатора, стратега, генератора сміливих ідей, цілком реальних ініціатив. 7 вересня 1955 року в селянській родині Рябоконів, яка мешкала майже в одноіменному селі Рябоконеве, що на Краснокутщині, народився хлопчик Сергій. Після середньої школи став студентом Харківського державного педагогічного інституту імені Григорія Савича Сковороди, де навчався на факультеті української філології. У 1976 році Сергій Іванович Рябокінь отримав диплом учителя української мови й літератури середньої школи. У цьому ж році одружився та разом з дружиною Лідією розпочали своє трудове життя на Красноградщині у Добринській восьмирічній школі. У серпні 1979 року Сергій Іванович очолив Вільховорізьку восьмирічку, яка згодом вийшла на передові позиції у районі.
У 1983 році Сергій Рябокінь був нагороджений почесною грамотою Міністерства освіти України, а в 1985 році отримав значок «Відмінник народної освіти». 1986 року Сергію Івановичу запропонували очолити відділ освіти Красноградського району. 15 років роботи на цій посаді показали, що Сергій Іванович дійсно менеджер освіти. За вагомий внесок у розв'язання проблем людини Сергія Івановича Рябоконя в 1998 році обрано академіком Національної академії проблем людини. Протягом двох скликань він був депутатом Красноградської районної ради, членом виконавчого комітету районної та міської рад, головою громадської інспекції у справах дітей. У 2011 році Сергій Іванович Рябокінь отримав звання «Почесний громадянин міста Краснограда». З березня 2000 по червень 2001 року працював на посаді директора професійно-технічного училища номер 28 міста Краснограда. У червні 2001 року Сергія Івановича було призначено директором Красноградського коледжу Харківського державного педагогічного університету імені Григорія Савича Сковороди. Коледж, де готують майбутніх педагогів, став головною справою його життя. За ініціативи Сергія Івановича у ліцеї Красноградського коледжу Харківського державного педагогічного університету імені Григорія Савича Сковороди з 2002 року було введено новий профіль інформаційних технологій, а з 2004 року художньо-естетичний профіль. 2006 року енергійний, ініціативний, творчий керівник закінчив інститут післядипломної освіти Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Савича Сковороди. Отримав диплом магістра з відзнакою за спеціальністю управління навчальним закладом та здобув кваліфікацію керівника навчального закладу з узагальненням об'єктів діяльності, організатора освіти. 2009 року отримав нагрудний знак Антон Макаренко. Цього ж року Сергій Іванович розпочав роботу над дисертаційним дослідженням «Моніторинг якості виховного процесу у педагогічному коледжі», яке успішно захистив 2014 року та здобув науковий ступінь кандидата педагогічних наук за спеціальністю «Теорія і методика управління освітою». Зусилля Сергія Івановича як керівника були спрямовані на кардинальне оновлення змісту освіти.
Опікувався проблемами кожного члена колективу, підтримував ініціативу студентської молоді, організовував концерти, свята, спортивні заходи для працівників і здобувачів освіти. Модернізував матеріально-технічну базу коледжу, турбувався про ветеранів. Він уболівав не лише за долю коледжу, а й міста, готовий був надати допомогу кожному, хто її потребував. Самовіддане служіння людям, простота і відкритість у спілкуванні, спостережливість та гумор, бажання жити і творити притягували до нього людей. Рішенням сьомої сесії шостого скликання Харківської обласної ради від 18 серпня 2011 року Красноградський коледж включено до складу комунального закладу Харківська гуманітарно-педагогічна академія Харківської обласної ради як структурний підрозділ. З січня 2012 року Сергій Іванович – директор Красноградського коледжу комунального закладу Харківська гуманітарно-педагогічна академія Харківської обласної ради. Науковий доробок директора за 44-річну педагогічну діяльність – монографії, підручники, навчальні посібники, статті, матеріали наукових конференцій.
А ви знаєте, дівчата, чим відрізняється звичайний директор коледжу від нашого?
Ні.
Асоціацією випускників проведено дослідження, і ось який результат вони отримали. Директор нашого коледжу – це є творча особистість, займається спортом, чудово співає, гарний рибалка та грибник, веде нещадну боротьбу з курцями.
Ой, Сергію, цей список можна продовжувати і продовжувати, адже наш директор найкращий.
Запрошуємо до слова капітана нашого коледжного корабля, директора коледжу Рябоконя Сергія Івановича.
Дорогі випускники, винуватці сьогоднішнього дійства, шановні колеги, поважні гості, батьки, друзі. Сьогодні особливий день в житті коледжу. Сьогодні 108 юнаків і дівчат, отримавши диплом молодшого спеціаліста, вирушають у велику дорогу, в дорогу життя, праці, навчання, побудови сім'ї і взагалі у світ широкий.
Мені дуже приємно сьогодні вітати усіх вас і паралельно з цим висловити глибоку шану і повагу вашим батькам, вашим рідним, які протягом всього періоду навчання були для вас опорою і надією. Ну і дозвольте своєму колективу висловити теж щиру подяку, що на сьогодні ви зможете в такій урочистій обстановці отримати перший серйозний документ, який надає право як працювати і обов'язково продовжувати навчання. Тож, дорогі мої випускники, в добрий путь, хай вам щастить! Наш педагогічний коледж на сьогодні випускає спеціалістів з дипломом молодшого спеціаліста по чотирьох спеціальностей. Ми готуємо вчителя початкових класів з додатковими кваліфікаціями, вчитель іноземної мови, вчитель інформатики, керівник художнього колективу, вчитель фізичної культури, учитель технологій та інформатики і вихователь дошкільного закладу. Основний контингент студентів – це якраз студенти, які навчаються за кошти обласного бюджету, оскільки ми є комунальний заклад обласної Харківської ради. Ми видаємо диплом державного зразка. На сьогодні ті, які вже навчаються, отримують диплом молодшого спеціаліста, і вони успішно працюють в дошкільних закладах міста Краснограда, Красноградського району і інших областей України. Так само на сьогодні уже на робочих місцях наші студенти, четвертокурсники, тобто ті, які через 2-3 місяці отримають диплом, уже працюють у школах, де з'явилися вакансії з різних причин. Отримавши наш диплом, і зразу хтось буде випихати в школу, чи, ну я жартома кажу, не треба боятися. Після нашого коледжу можна навчатися в будь-якому вузі України. 10 років назад ми святкували 100 років нашому закладу. Тут зібрані подарунки, які це, до речі, копія першого пам'ятника вчительці в Україні. Оригінал знаходиться на Блюхера, тому що ініціатор цього пам'ятника, ректор Харківського національного університету імені Григорія Савича Сковороди Іван Федорович Прокопенко. Колись на з'їзді вчителів всеукраїнському в Києві він таку ідею подав. Я тоді був делегатом з'їзду, і от таких копій всього в природі існує 12. Одна із них у нашому музеї подарована до сторіччя нашого коледжу. Тут описана історія нашого навчального закладу.
Тут частина подарунків, досягнень наші, які стосуються різних конкурсів. От у неділю був районний конкурс, да? Масляний. Ми виграли номінацію «Найоригінальніший стіл». Диплом ось тут ще тепленький. І в минулому році ми вигравали такий диплом був. Свого часу у нас ще був ліцей, але він припинив свою діяльність у 2012 році, оскільки він фінансувався з обласного бюджету, але видатні люди його закінчили. Ну так, дивіться. Директор Наталинського НВК, директор Кобзівського НВК, завідуюча п'ятим дошкільним закладом, 17-м, методист п'ятого дошкільного, заступник директора третьої школи Петрикіна. Знаєте? Це наш випускник. Ну, інші. Я говорив, що свого часу ми були в структурі національного імені Сковороди. З 2011 року ми в структурі академії, яку очолює Галина Федорівна Пономарьова. Ось, до речі, на Блюхера той пам'ятник, про який я вам кажу. Ми видаємо свою газету «Вересень». Ось тут представлені з 2001 року по екземпляру. Ну, тут сторінка вертепи, які ми теж щороку фактично, ну, кращими є в Краснограді. Далі пішли грамоти, ну, частина тільки тут свіжих, там біля спортзалу. І наша гордість — кубки. В Краснограді є, крім нашого, я думаю, ви вже в них були, аграрно-технічний коледж, да? Медичний коледж і професійний ліцей. От ми з ними змагаємось і виграємо практично в усіх спортивних заходах у них. Чому я й кажу, що мої студенти найкращі студенти. Є у нас така книга для гостей, хто буває в музеї, там залишають кілька слів про те, що побачили і наскільки їм сподобалось.
Життя швидкоплинне й непередбачуване. 2 жовтня 2020 року на 66-му році життя відійшов у вічність Сергій Іванович Рябокінь. Людина великої душі, відкритого, доброго серця. Складно та сумно говорити про нього у минулому часі, адже це був оптиміст і життєлюб, порадник і друг, енергійна, чуйна і порядна людина, талановитий керівник, справжній педагог, який любив своїх студентів, свій рідний коледж, освітянську працю.
Сьогодні особливий день. Наша країна чудова, красива, в ній приємно жити, працювати. В добрий путь, хай вам щастить!